Поділюсь з вами історією, м, яка сталася минулого тижня, тобто три дні назад. Е, Забрала клієнта з Надвірнянського Т Ц К. Е, Здивована була відношенням та ставленням Надвірнянського Т Ц К до адвокатів чи до представників, до будь-кого. Тобто працівники Т Ц К дозволяють собі ображати, плювати, <laughs> обливатись кавою, будь-що робити, будь-який безпреділ. І поліція, м, ну, діяти на них не може. Тобто поліція розводить руками і каже, що ми зазняли на боді камеру, ви можете згідно закону його притягнути, але ми, на жаль, бездіяльні. Тобто Т Ц К в нас в країні, як виявляється, уже окрема структура, яка нікому, бачу, не підпорядковується, особливо Надвірнянське Т Ц К та Верховинське, але м, на все є своя управа, що ми й довели, тому клієнт прекрасно був уже вечором вдома. Мене от е, єдине, що дивує, е, працівники Т Ц К, напевно, що думають, що вони безнаказані, тому що, ну, роблять свавілля, але м, вони так само являються громадянами України, і вони повинні розуміти те, що війна рано чи пізно закінчиться, і їм в цій державі, в цьому місті, селі жити. От люди безстрашні, напевно, що, тому що це буде біда в країні, коли закінчиться війна. Біда буде в тому, що прості громадяни, яких аля працівники Т Ц К виловлювали як пушечне м'ясо, відправляли на війну, але м, виловлювали дуже звірськими методами, то почнуться полювання та виловлювання працівників Т Ц К, які це робили. І от мені цікаво, чи працівники Т Ц К задумуються над про наслідки своєї такої діяльності беззаконної.